Всім привіт! Доброго дня! Слава Україні, друзі! У нас іде дощик. Ну, вірніше, зараз не йде, але такий. Ішов сьогодні дощик і вночі, і вдень ішов, мрячив. Ось, не знаю. Тут, в принципі, більш-менш сухенько в курчаток. Може, й вижену сьогодні, а може, й не вижену, не знаю. Зараз подивимось по ситуації. Бачите, все буяє, все. Дивіться, яка краса. Давайте пройдемося по городу. З того боку зайдемо. Я закриваю компот. Компот з порички червоної смородини. Але йду заодно ще й до господарства. Так, томати. Томати буяють. Бур'ян також буяє. Ось, ну, що є, то є. Бурячочки. Тут томатик один похилився. Потрібно його покласти назад. О, хай, потім підв'яжу пізніше. Ось несу для маленьких каченяток яйце із стартовим кормом перемішане. Горошок уже наливається. Дивіться вже, який гарний. Ще й так, подивіться, як крапельки спадають по ньому. Ой, яка краса! Супер! Ой, що ти там співаєш? Зайка хоче моя гуляти, да? Зайку хочемо вигнати. Ну, давайте виженемо зайку. Кабачки, до речі, вже починаються. Дивіться вже, який гарний. А цього кабачка вітром здуло. Треба його розвернути. Кабачки не люблять усе такого. Так, давай. Розвертайся сюди. Хороший мій зайчик. О, все. Так, зайка, де моя зайка? Курчата верещать. Кш-кш-кш-кш. Іди, зай. О, вже тут так, що й не пройдеш. Давай, виходь, зай. Виходь. Зайка йде на вигул, іди. Ні-ні-ні, курочка ні. Курочка не йде. Тільки зайка. Курочки ображаються на мене. Воно. Зараз буде ходити, черв'ячки збирати, бачите? Так, до речі, цих курочок можна було б вигнати туди в інший палісадник. Ну, подивимось потім. Так, що в нас тут? Теплички. Ой, томат упав. А-а-а! Учора упав, забула підняти. Он там лежить, бачите? Блін. Вчора забула. Так, огірочки вже в'яжуться, бачите? Вчора зірвала пару штук на салат. Так. Тут нічого цікавого, в принципі, то.
Що? Індичка он бігає, повернулася. Хто не дивився попереднє господ... е, моє відео, повернулася до мене на господарство. Забрала я свою індичку у знайомих, які в мене під час окупації її брали, щоб зарізати, але не зарізали. Вона їм вивела е, курчат, вона сіла. І я її назад викупила. Он ходить, бачите, ну не кричить. Вчора кричала, сьогодні зрозуміла, що вона тут колись жила. І цей. Так, давайте зараз. І перестала кричати, сама навіть вечором я її не заганяла, вона сама сюди прийшла, сіла наверх сюди, там, де вона колись сиділа. Так, тють, давайте яйце заберемо, це, щоб не грязнили. Ой, там є, до речі, ще яйце. Ось до є яйко. А ти покажеш, це квочка була. Пам'ятаєте, з білою сережечкою? Ось вона несеться. Моя зайка. Так, тут вона тебе. Так, давайте занесемо каченяткам першим ділом, бо я поки дойду, то не все так швидко. Зайка, що ти? Та-та-та-та-та-та, що ви там? Ой, вже напаскудили воду он. От свинота мала, дивіться вже як напаскудили. Все, свинота. Те он до там. Ти чого там? М? Ти чого там? Диви. Чого ви сюди лізете? То ж це не ваша мама. Ой, Боже. Туда, да. Ой, диви, як біжить, біжить. Все, все, я ж там поки допомагаю, дурне. Я ж допомагаю. Так, давайте їм поставимо сюди. Опа. На, нате. Нате вам цього, їсти яєчко. Бандити малі. Там полетіло, не зрозуміло. І ці хочуть, давайте і цим дамо трішки. Жменьку. Все. Дивіться, як на воду вже нагрязнили. Все, все. Вам теж, да? Нате вам. Нате, мої хороші, нате, йдіть. Опа. Он там. Качка, ну не їж. Ті вже старшенькі, бачите, ті вже більші значно. Все. Все, веди малих. Їсти, от <laughs> бандитка. Так, давайте глянемо, там, напевне, курочка несеться. А боже, а що вже верещать? Да, там квочка несеться. Ну, минула квочка, та, що водила оцих курчат, що з лівої сторони. Фух, так.
Оцих. Оцих малих. Оцих малих повиїдали? Хочете бігати? Так там же ж мокро. Що ж там бігати? Так. А ви що? Що, відкрити вам? На, давайте я відкрию вам. Отут. То темно ж вам, да? Темно. Темно моїм бентамочкам. О, о, світло зразу. Зараз будуть щось клювати. Так. Все, закриваємо просто, щоб їм цей тепліше було. Е, ну, на вечір. Ну, вночі я маю на увазі. Так, у вас що тут? Є все є, тільки хочуть бігати. Бачите, хочуть бігати і верещать. Так, кролиця тут сидить, лежить. О, сваряться вже, сваряться. Так, давайте глянемо, що там зайка робить. Зайка! Ти там нічого мені не портиш? Її вже десь нема, вона вже туди десь побігла. Так, давайте я закрию тут, щоб інші кури не вийшли. А то щось я не дозакрила. Зайка! Де вона? Огірочки, он, дивіться, вже пішли. Тютюн такий вже гарний. Кабачок тут щось мені ламає. Такі вже пішли, гарно-гарно пішли в ріст. Ну, гарна погода, то й я маю на увазі, що прохолодно, сиро. Дощики йдуть, слава Богу. Ось, то все росте. Так. Водичка. Качури там он живуть. Воно, треба, до речі, їм водичку. А, сьогодні папа, по-моєму, вже й поміняв, да? Свіженьку. Да, чистенька сьогодні він поміняв. Оцей, до речі, качур линяє, бачите, такий страшний. Зараз заглянемо до курочок. Щось вчора одна квочка повредила собі шию. Я вже злякалася. Думаю, що ж це таке? Як же ж це так? Можливо, коли бігала, я не побачила, можливо, за гвіздок зачепилася. То я вночі приходила дивитися, чи ніщо на неї не напало. Наче було все добре. Зараз ще подивимося, знімемо їх. Потяг їде, чуєте шум. І зранку сьогодні приходила, дивилася, чи все нормально. То було нормально. Але ж Бог його знає. Вон сидить курочка.
Ну, у неї вже скоро має бути дітки. Ось, до, бачите, ранка в неї на шиї. Я за- залила їй. Затяга... Затягується, слава Богу. Залила оцим дезі спреєм. Думала, зеленкою не знайшла. Зелен... О, надкльовуються вже яйця, до речі. Давай. А як це я так? Може, це я її сама? Якось вона зачепилася за гвіздок. Може, тут де гвіздок є? Ну, тут є, але вони ж потрібні. Все нормально в тебе? Іди, тють. Біжи, біжи, моя зайка. Біжи, може, вона з кимось побилася чи що. Давай, біжи. Біжи їсти. Біжи, біжи, біжи. Їсти, пити, біжи. Оно, дивіться, вже. О, тут уже почався надкльоп, дивіться. А, боже. Пікають, бідні мої дітки. Бачите, ось. Вже надклюнулися яйця. Ні-ні-ні-ні-ні, ти йдеш. Ти йдеш їсти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, зая. Не йдеш ти, ні-ні-ні-ні. Ні, тобі треба поїсти, попити. Іди. Не підеш. Нема, ні. Їсти, пити. Кш. О, буде пити воду. Так. А ми поки знімемо іншу. О, все вже є. А ну, ого. Дивіться, скільки налущилось. Ти подивися, іди пий. Все, все, не кричіть, не кричіть, не кричіть. Тихо, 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 тихо. Боже, які маленькі. Мої зайчики налупилися. Бачите, під тою от різна температура тіла, там пару цих, е, як їх, сотих градуса. І бачите, одні чуть-чуть раніше лупляться, другі пізніше. Трохи. Ой, яке чубате гарне, дивіться, який чуб. Так, цих вже ніжки не лахматі. Бачите, це вже від моїх мішаних курей, е, яких вже кохінхін не покривав. Цей чубатий. Три. А, боже, голошійки поки нема. Такі маленькі. Ось, да, дивіться, які зайчики. Отакі, сіренькі, всякі. Так. Все, все, не буду вас. Так, тут надкльоване, надкльоване. Тут непонятно.
Тоже надкльоване. Так, курочки п'ють. І це надкльоване. Так, ну заберемо під лампу ж. А що ж, зараз я їх поки накрию. Нехай поки що посидять. Трошки тут їм тепленько буде, я поки візьму їм цей, а, як його, ящичок підготую. Та й все. Так що ось, вже є перші курчатка. Вже чисто від моїх мішаних курей, яких покривали півники вже такі звичайні, не кохінхінчик. Тому що ті всі інші курчатка, це е, курчатка е, з інших господарств, то не від моїх курей. Від моїх курей ото тільки перший виводок самих дорослих. Мішані плюс кохінхін. О, їжте. О, бачите? Так що ось так. Вже почалися курчатка, цей виводок. Вчора, до речі, їздили до наших знайомих. Е- по мед заїздили. І заїхали, і там я побачила, у них дуже гарні кури є вдома. І попросила яйця, щоб в них придбати. Дуже крупні, великі кури, рябенькі такі. Я бабця моя казала колись на Хмельниччині, зозулясті. Ось, і взяла яєць. Дуже крупні яйця, до речі, гарні. Ну, не знаю, як, яку квочку підсипати. Як, якщо одна якась буде з них водити, то якусь підсиплю. Подивлюся, яка з них нормально себе почуває. Чи на кохінхінку підсипати, щоб вона висиділа, чи, чи ця, ну, цю і ця ранка, не знаю, що буде, як. Якщо цих курчаток щось виводяться, придбають, то можна буде цю квочечку підсипати або віддати їй, щоб вона, ну, якщо не придбають, то можна буде віддати їй, щоб водила. Ну, побачимо, як воно буде. Не сваріться, не сваріться. Дивіться, як свариться. Давайте, їжте, їжте. На, кукурузки трохи, на. Їж. На, на. Бачите, не хоче їсти, лізе, бо знає, що курчата там. Ні-ні, їж, їж. Їж, курочка, тобі треба поїсти. Та їсть, он, бачите, нормально, а ця бігає. Так, ну і качка. У качки вчора одне яйце чомусь я знайшла мертве каченя. Хтось її роздушив, чи тут вона сама роздушила, я не знаю, як це так в неї вийшло. Має бути десять, да, десять яєць є. Все, сиди, зайка. Було одинадцять. Шкода так, капець. Так, напевно, я піду звідси поки. Курчаток заберу. Щоб не безпокоїти курочок, щоб вони не бачили мене, бо вони коли мене бачать, вони нервуються. Так. Курчата верещать, хочуть бігати. До речі, потрібно картоплю принести. Індичка біжить. <laughs> Індичка, ти скучила за мною, да? Моя ти зайка. Ну, отак, бачите, вже почалися курчатка, так що Е, зараз піду підготую ящичок і перенесу їх. Все, побігла я, там в мене якраз вода закипає на компот. Курочки нехай тут трошечки побігають, відпочинуть. А оці крикуни вже так хочуть бігти, що капець. Ну куди? Ну дощ, ну куди я вас вижену? Куди? Чого ви верещите? Боже. Ти подивися, як вони кричать. Тож є і вода, і корм, а вони все одно кричать. Каченята он під качку заховалися, он там, бачите, під білу залізли. Ці там бігають, їдять, ростуть, тьфу-тьфу-тьфу. Все, я побіжу, зараз мені потрібно справи зробити. Всякі. Он Міша мене зустрічає, котик. Сидить, он, бачите, котик? Ну що ж тут мокро, куди ж мені їх гнати, я не знаю. Ой, щоб просто пробіглися. Мішка, кись-кись-кись-кись. Міша котик. Міша хороший котик. Давайте подивимося, що в цьому вольєрі. Може, хоча б тих середніх перегнати. Так, а де моя зайка? Тютя, ти там шкоду не робиш? Де вона? Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Вона десь уже в кущах, там, напевне, вже всіх хробаків позбирала зі всього городу. Вона скрізь ходить, якщо її отак випустити, то скрізь ходить. Але головне, щоб я її не забула. Бо я ж така, що можу й забути. Піду зараз займатися своїми справами, а курочку я ставлю. І вона мені тут наробить таких ділов, що капець. Так, давайте все. Так, ну тут сухо. Можна, в принципі, і перегнати в тих середніх. Але з вами не зможу перегнати, тому що, дивіться, сухо, бачите, накрили плівкою, все сухо. Тому що мені потрібно тут буде з палкою за ними бігати. Водичку помити. Бандити загрязняють ту воду. Капець. О. Ну, в принципі, можна. В принципі, сюди можна. Так що, напевне, я все-таки їх зараз вижену середніх. Отак якось зроблю, щоб сюди хоч цей не бігли в город. О. Якусь би якусь таку сітку переносну, щоб можна було це тако коригувати все. І з цього боку. І так, щоб можна було раз, два й загнав. Ну, це ми ще до цього прийдемо. Не все зразу, як кажуть. Фух, все, руку помила. Бачите, де руку мию? Водички поналивала. Ну все, друзі, побігла займатися справами, а вам всім пока-пока.